Історія про те, як продаються квартири, що їх мали отримати бійці АТО, набула певного продовження. Нагадаю, після того, як Київрада дозволила Міністерству внутрішніх справ забудувати земельну ділянку під обіцянки сто відсотків квартир передати співробітникам, наші гроші з'ясували, що ці квартири продаються. І ось після ефіру ми отримали кілька нових документів і коментарі. Державна корпорація «Укрбуд» заявила, що нічого про гарантійні листи, про передачу квартир не знає і взагалі її найняли, щоб збудувати будинок і лише передати ем ве ес певний відсоток квартир. Скільки? На це відповіло саме ем ве ес. Дев'ять. дев'ять відсотків квартир отримують співробітники у будинку, земля на який виділялась після виступу про квартири будуть направлені виключно співробітникам. Ну і ще ми отримали лист від ем ве ес до Кличка. Його писали до виділення землі. Там мова йде про передачу не всіх квартир атошникам, а про, цитую, більшість. У арифметиці ем ве ес більшість зрештою склала дев'ять відсотків. Власне, практика, коли державна структура, не маючи грошей на будівництво, дає землю, а будує приватна компанія і повертає певну частину квартир в оплату цієї землі, вона абсолютно нормальна і розповсюджена. Однак є дві проблеми. По-перше, кількість квартир. У середньому для таких угод відсоток квартир, які повертаються, становить аж ніяк не дев'ять. Говорять, що норма близько п'ятнадцяти. Це на дві третини більше. І навряд чи б Київрада погодилась віддавати землю на забудову за оці скромні дев'ять відсотків. Тому її переконали, що віддадуть усе. По-друге, сама брехня у Київраді. Усі ці виключно для співробітників. Усі ці передають не якусь частину, а сто відсотків. Навіть якщо депутатів Київради влаштовує гріти вуха теплою локшиною, нас – ні. Прес-служба, до речі, знайшла пояснення ста відсоткам. За її словами, фразу «передадуть сто відсотків» потрібно читати не як «передають сто відсотків квартир», а як сто відсотків передадуть щось. Щось дорівнює дев'яти. Протрактувати дуже однозначну стенограму таким чином, можливо, лише маючи дуже специфічний кут зору. Чиновницький такий. Та давайте вже до справ сьогоднішніх. Для того, щоб звести вигідний об'єкт у Києві, можна використовувати не лише українську сторону, а й протилежну. От коли треба, розповісти про потреби бійців. Коли треба, взяти рішення суду окупованих територій. Аліна Стрижак продовжує досліджувати забудови Укрбуду.
А ми вам покажемо, що там було закрито. Ви вийдіть за територію, ми покличемо старшого.
Це знімальну групу наших грошей намагаються витурити зі скандального будівництва на столичній вулиці Воскресенська, два А. Впритул до сусіднього будинку біля водойми корпорація «Укрбуд» хоче звести три висотки. І зробити це в порушення закону. Адже раніше на цьому місці була виробнича база, і цільове призначення землі тут для її обслуговування та експлуатації. Простіше кажучи, будинки тут будувати заборонено.
Київська міська рада не виділяла землю. Тобто, якщо б Київська міська рада передавала землю під будівництво, то, звичайно, була б інша ситуація. А так не були проведені ні громадські слухання, ні громадські обговорення. Тобто не були залучені мешканці мікрорайону до, до цих обговорень.
Доки депутати розповідають про стривоженість, будівництво йде повним ходом. І хоч Київрада цільове призначення на землю тут не змінювала, в документах, як за помахом чарівної палички, взялися слова «земля під житлову забудову». Розслідувати цю справу взялися місцеві активісти.
Наші представники підійшли до відділу продажів забудовника «Укрбуд», де їм було надано наступний документ – витяг з Державного реєстру речових прав, де у вересні цього року земельна ділянка, яка була промислового призначення, вже перереєстрована для будівництва, експлуатації та обслуговування житлового комплексу. Підставою для цього стало рішення суду міста Севастополь, Господарського суду від двадцять четвертого березня дві тисячі чотирнадцятого року, тобто рішення, яке було прийнято після анексії Криму.
Тобто після окупації Криму в Севастополі, ймовірно, приймається рішення щодо зміни цільового призначення ділянки в Києві. Чому ймовірно? Бо рішення настільки секретне, що його нікому не показують. Взагалі, в судовому реєстрі такий документ відсутній. Наші гроші розшукали Оксану Коровайко, реєстратора, яка використала рішення Севастопольського госпсуду. Її офіс за кілька будинків від офісу «Укрбуду». Далеко йти не довелося. А зараз Оксана Сергіївна не хоче з нами поспілкуватися? Ми до ночі чекаємо на Коровайко, проте жінка так і не виходить. Чи то ховається, чи то й справді запрацювалась.
Рішення, яке використала пані реєстратор, а точніше використала її руками корпорація, воно й досі для нас загадка і секрет. Важливий момент, воно винесено до того, як анексію Криму було визнано офіційно, хоча після анексії фактичної. І в історії корпорації є ціла низка таких рішень. Знаєте, складається враження, що просто намагались встигнути побільше, доки вікно можливостей прочинене.
Копія рішення суду має бути у фірми, яка орендує ділянку. Йдемо по цей документ з депутатом Київради Михайлом Буділовим. Можливо, хоч народного обранця тут не ігноруватимуть.
Немає.
Зачинялося. Нікого нема. Зараз ми йдемо по території виробничої бази Київзеленбуду і чекаємо, поки хтось до нас підійде. Поки що всі поховалися. Так виходимо на будівництво. Тут нас і зустрічає охорона.
Ви не маєте гарненькі, приятні, красиві.
Ви теж. А будівництво ваше нам не подобається, да.
Вийдіть, пожалуйста, за територію. У нас будівництва нема ніякого.
А що тут? Сваї, по-моєму, забиваєте, хлопці.
Рибу ловимо.
Препятствуете законній журналістській діяльності.
Да, Анатолій, тут журналісти якісь приїхали. Ну вони все випроваджують.
Покажіть. Ось я, я вам можу.
Зараз, подождіть.
А далі, в кращих традиціях Укрбуду, нас банально дурять.
Ви вийдіть, ми покличемо старшого, старший вийде стопудово. І будемо балакати, як захочете. Документи вам покажуть, це стопудово не є.
Опиняємося за парканом будівництва і чекаємо. Довго чекаємо. Врешті дізнаємося, суперсекретне рішення Севастопольського суду нам ніхто не покаже.
Немає? Як щойно повідомили, старшого немає, нема кому показати документи дозвільні і так далі.
Ситуація, коли укрбудівське будівництво прикривається рішенням Севастопольського суду, дзеркально повторюється і ось на цій ділянці. Це рекреаційна зона. Будувати житлові будинки не можна. Раніше тут був санаторій «Перемога». А це чий санаторій був?
Побіди якісь сердечники чи що, дітки маленькі були.
А, сердечники, да?
Да.
Потім на чверть століття цю землю отримала для будівництва санаторію фірма «Дівос». Тут росли сторічні сосни, і хоч діяв мораторій на їх вирубку, дерева знищили і почали рити котлован. А в інтернеті зразу з'явилося оголошення про продаж квартир у новому комплексі «Святоград». Там мало бути три двадцятип'ятиповерхівки. Але захищати рекреаційну зону почали преса і депутати, і будівництво на кілька років прикрили. Вже тоді на папері житловий комплекс називався реконструкцією санаторію-профілакторію. Будувати Святоград мав «Київсоцбуд», фірма, якою керував нинішній президент корпорації «Укрбуд» Максим Микитась. Замовниками будівництва були дві фірми – «Будівельні мережі» та «Дівос». Будівельними мережами керував Сергій Якусевич, один із нинішніх керівників «Укрбуду», а власником значився Юрій Пелих, інший укрбудівський керівник. І ось зараз знову ситуація повторюється. Оборудка не прийшла за часів Януковича, а вже за нової влади ті самі забудовники таки хочуть звести житловий комплекс, але під іншою вивіскою. Цього разу це вже не приватний «Київсоцбуд», яким Максим Микитась керував раніше, а нібито державний «Укрбуд», яким він керує нині. На ділянку, де не має бути житлової забудови, речове право знову оформлене Севастопольським господарським судом, тим же самим суддею, що й у випадку з забудовою на Воскресенській два А, тим же самим реєстратором, лише з різницею в шістнадцять хвилин. Бачимо, що тут має бути житловий комплекс, який уже навіть переданий в заставу, але називається він, як і кілька років тому, не житловим, а комплексом з вбудованими в рельєф гаражами.
Про такі метаморфози хочемо розпитатися в орендаря. По периметру колючка і злий пес. Скажіть, будь ласка, що ви охороняєте?
Природу.
З, з керівництвом фірми «Дівос». Ми хочемо поговорити.
Хорошо, я як дозвонюся, я їм передам.
Фірма «Дівос» має телефони спортзали заводу «АТЕК», який ще донедавна контролювала Севастопольська ка ве ве «Груп». Цілком можливо, що звідси і поява у цій справі Севастопольського госпсуду. Звідки, товариші?
С той стороны.
З той сторони.
С той стороны кабинет, да.
З той сторони, вот это там Дікеті.
Да, вот это парикмахерская и следующая.
Проте севастопольських бізнесменів після анексії Криму буквально вигнав на вулицю полк «Азов» і на базі АТЕКу зробив тренувальну базу.
Ні, ну тут К В В вже точно нема, бо тут їх вони в чорних списках.
Тож фірму «Дівос» знаходимо ось у цьому будинку. У директора «Дівосу» просимо копію рішення Севастопольського суду, та він лише розводить руками.
Я цього вам не можу сказати, я цього не знаю. Це вам треба, е- директора вам треба. Він знає.
Новохат, Новохатка, да?
Новохатка я, а він там генеральний, це я Новохатка, да.
А, це...
А там є генеральний директор, да.
А. Так, а ви ж директор фірми, ви ж маєте знати, як оформлювалася документація.
Ні, це він знає.
Генеральний директор «Дівоса», попри всі спроби з ним зв'язатися, так на зв'язок і не вийшов. Отже, договори оренди на дві земельні ділянки фірми, пов'язані з корпорацією «Укрбуд», зареєстрували в одного реєстратора з різницею в шістнадцять хвилин на підставі рішень Господарського суду міста Севастополя, виданих одним суддею. Тут, до речі, каже юрист, все законно, адже рішення Севастопольського суду датоване березнем минулого року.
Закон про правовий статус тимчасово окупованих територій з'явився п'ятнадцятого квітня. Це Верховна Рада його прийняла. Потім його підписав президент, потім його е, надрукували. Тобто я е, думаю, що десь приблизно в двадцятих числах квітня цей закон вступив в силу. Тобто двадцять четвертого нуль третього дві тисячі чотирнадцятого року у Господарського суду міста Севастополя були формальні підстави виносити рішення ім'ям України.
І те, що розглядали справу у Севастополі, теж припустимо, адже хтось із позивачів може мешкати саме в Криму. Інше питання, наскільки рішення, яке приймалося, було законне.
Якщо теоретично громадянин Іванов, який мешкає в Севастополі, подав до Господарського суду міста Севастополя, який не мав права приймати е, позови від е, фізичних осіб, позовну заяву з вимогою змінити цільове призначення, і Господарський суд абсолютно незаконно це цільове призначення змінив, В будь-якому випадку той документ, який він видав, є рішенням суду. І рішення суду видано ім'ям України. І саме тому чиновники це рішення мають виконувати.
Юрист радить, у таких випадках найкраще, що можна зробити – звернутися до прокуратури, адже саме в неї є всі підстави звертатися від імені держави до суду.
В цій ситуації е, є рішення суду, яким права держави суттєво порушено. Треба скасовувати це рішення. Досить легко це робиться. Е, звертається прокуратура до Вищого господарського суду, е, і з вірогідністю дев'яносто відсотків рішення касуються, в тому числі на цій підставі, що матеріалів немає.
Подальше розслідування цих забудов Укрбуду взяв на себе депутат Київради Михайло Буділов.
І ми будемо звертатися, і вже зверталися до прокуратури, будемо також до столичної міліції, поліції звертатися.
Програма «Наші гроші» також продовжить уважно стежити за київськими будівництвами, адже змусити забудовників працювати в законодавчому полі – лакмусовий папірець для нинішньої київської влади, яка поки що тільки грає на руку забудовникам.
Нагадаю, до речі, що наша програма продовжує збирати дані про земельні ділянки, будинки, квартири, які мали бути виділені бійцям АТО, але так до них і не потрапили. Якщо ви щось знаєте про подібні випадки, будь ласка, пишіть нам на електронну скриньку, яка зараз на екрані.